Вітаю вас, друзі, на своєму каналі GO по гроші і запрошую вас продовжити огляд гаманця А чотири з вмонтованим в нього роботом spexy, який, який ходить і заробляє нам кошти. Ми можемо бачити, мені нарахували на гаманець А чотири нуль сорок сім двадцять п'ять якихось нагород за те, що я брав участь у там в Discord є цікаві там конкурси, роботу виконувати. Тут я вам зразу покажу. Давайте перейдемо в Discord. Що тут в Discord? Заходимо, попадаємо на головну сторінку, група spexy. Бачимо, є її підгрупи. Підгрупи вериф-, верифікуватися для бонусу. Я так зрозумів, ті кошти, що мені дали, от нарахували для бонусів. Тут обов'язково Twitter. Обов'язково Twitter, вони кажуть, щоб бути зареєстрованим. Прошу подивитися, я зареєструвався. І вон їхня група. Тут буде читати, натиснути читати. Тут можете переглянути різні всякі приколюшки. То конкурс мемів, хто чий мем набере найбільше лайків, отримає нагороду. Повернемося в Discord. Що нам далі потрібно, щоб верифікуватися, ще натискаємо кнопку Ticket. Тут переходимо по стрілочці в чат і тут набираємо команду за допомогою такої рисочки похилої і Ticket. Ticket і відправляємо. Все це, мабуть, буде, ви будете верифіковані. Ну, якщо хто там ніхто не вийде з вами на зв'язок, тоді ми давайте повернемося назад. Е, є такий Connect Wallet. Заходимо в Connect Wallet. Тут Let's go. Чекаємо дві секунди. І нам приходить таке запрошення, направлення на Connect Wallet. Звичайно. Вже нажимаємо Wallet, Connect Wallet, підключитись, підключити до А чотири. І те, що я вам говорив, зараз знову проведемо. Отже, тут, так як я казав, ку ар-код вставляємо і вставляємо те, що ми скопіювали. Підключити. Я вже не буду підключати, бо в мене підключення. Я думаю, що вам все вдасться. Отже, що ще в Discord є цікаво, давайте подивимося. Discord нам пропонує ще. Є така вкладка. Тут називається. Зараз, секунду.
Мем Battle. Тут бачимо, є люди діляться мемами, конкурси на меми. Хто назбере чий мем більше лайків, получить, одержує винагороду. І ще тут є такий цікавий. Також ми бачимо, тут є такий чат-бот Commander, заходимо. І тут бачимо, всі люди скидують кожну годину work. Ну, спробуємо. Так от, от така стріт, не, така похила рисочка. І тоді пишете work. Work. Відправити. Написано, що мені ще через двадцять п'ять хвилин треба зайти. Добре, зайду. Отже, такий Discord. Так конектиться гаманець. Ходіть глянемо ще наш, що робить наш робот. Отже, в роботі тут що змінилося? Як бачимо, я вже прийшов на другий рівень. Е, та й все. Більше такого цікавого нічого не сталося. Тут нічого не змінилося, як бачимо, за десять дали, за сто зможемо купити, зможемо Mystery Box купити, хто схоче по, по свою, скажімо так, вдачу випробувати. За десять тисяч можна виграти, за тисячу, а також і можна виграти за сто. Ну, в оренду поки що не знаю. Ще невідомо, не, не пробував ще нічого тут з орендою робити. Як бачимо, можна здати, можна зняти. Щось пішло не так, бо сайт на, на розробці, як знаємо, тому працює некоректно. Тут нічого не змінилось, виконав п'ять завдань, дали другий рівень. Та й все. Ще два слова скажу про групу в Телеграмі є. Чудова група, спілкується, є наставник, який відповідає на запитання, які цікавить, напевно, десь там ближче до розробників знаходиться або скоріше зареєструвався, тому може проконсультувати. Як бачимо, в кого є, тут пише, що треба робити, ну, консультації, одним словом, інформація є. Кому цікаво, реєструйтесь, конектіть гаманець і заробляйте кошти. Всього доброго, дякую всім, хто був зі мною до кінця, будьте здорові і до зустрічі.